Всім привіт, дорогі підписники! Мене звати Маша, ви на каналі Паперовий ранок. Це буде туторіал на ось таких ось мишок. Це мишки з ось такими хвостиками. Дуже прикольні, але у цієї миші, спойлер, завжди відвалюється вуса. Ось такі цікаві мишки, які ще очі шевеляться. Поїхали. Поїхали! Фуй. І все, що нам потрібно, це ось такий шаблончик. Ну, його я розпечатувала, але можна його дуже легко намалювати. Та дироколом треба зробити тут дирочку. Але неважливо, рівно чи не рівно. А також можна просто вирізати типу ножицями. Ще нам треба буде якась ниточка. Ну, така. А ножиці, звісно, без них нікуди. І клей. У мене клейбештифт. Ой, волосинка. А, зачекайте, <clears throat> не ту. От. Дві отакі, типу, бісеринки. Ну, це такі, коротше, два ока. Можна намалювати, можна ще щось, але в мене такі. Ось такі кругленькі наклейки. Але це можна просто, ну, коротше, неважливо. Та ось такі дві палички чорні. І ось такі полукруги. Можна любого кольору, так як це, так і оце. Але оце може бути, ну, так само, коротше, як ви зрозуміли. Поїхали до склеювання. Для початку нам потрібно вирізати наш тулуб. До речі, міні-спойлер, я буду робити дві мишки. Ось я вже вирізала. І також я вирізала іншу мишку помаранчеву. Так, тепер нам потрібно приклеїти вуха. Вушка це такі, типу, ну, коротше, я вам вже показувала. В мене вуха будуть однакові, що в тої, що в тої будуть вуха коричневі. Їх треба, зараз покажу, як приклеювати. Намазюкаємо краєчки, тільки краєчки. Та приклеїмо ось сюди. Ой-ой-ой. Ось так. І продовжуємо. Ой, я вже зробила. Ми приклеїли з вами вже вушка. Тепер будемо приходити, давайте до вус. Ой, а де ще одне? Зачекайте. А ось ще одненьке вусяко. От тепер у нас 4 вусики. Нам треба взяти два вусики, скласти хрест-нахрест та взяти наклеїчку і от так от наклеїти.
Ось. А далі ми приклеїмо ось так. От. І ще одну наклеєчку ми приклеїмо ось сюди. Перевертаємо мишу і цю наклеєчку приклеїмо от сюди, щоб вуса надіжно закріпились. І так само повторюємо з іншою мишкою. Я вже зробила так з іншою мишкою. Ось вони. Тепер нам потрібно зробити хвостики. Показую, як це робити на одній мишці. Ми беремо нитку і складаємо її от так от, в два. Вибачаю за задні звуки, у мене мама трошки прихворіла. І засовуємо в дирку. Далі ми витягуємо і бачите, тут у нас типу отак от. І оці от краєчки ми засовуємо сюди. Протягуємо, і в нас ось так виходить. На ці ниточки, ще покажу, що ми робимо. Можна їх трошки водичкою примочити. Засовуємо ось так ось ці штучки. А далі я вам покажу, що робити. На іншу мишку я вже нанизила. І це що ми робимо? Ну, ми отак от і самий звичайний узілочок такий. Ну, самий звичайний. Це так треба робити, щоб, типу, ну, втримати ті бусинки. Ось так. І кінець оцей махнатий ми відрізаємо, тому що він розкарпотиться і тоді буде взагалі негарно. Ось так. І зараз це я також зроблю з іншою мишкою. З іншою мишкою я проробила вже так само. І саме останнє наше діло треба приклеїти очки. У мене є маленькі, є великі. Давайте приміряємо. Я думаю, на мою мишу ми приклеїмо ці, а на цю мишу оці. Погляньте, як мило. Давайте зараз приклеїмо. Зараз його ще треба просто відклеїти. І в цьому то й сама проблема. Ось я відклеїла і проклею. Ось зараз так зроблю з іншими очками. Ну, оками. І цією мишкою, і цією. Ось такі мишки. І пишемо ще їм ім'я. Ось такі мишки, пишемо ще їм ім'я. Ззаді мишакуїв наших. Оця. Ну, давайте спочатку цю. Ця в мене нехай буде Мері. Мері. А оця. Зараз. А це у нас персик. Ну що ж, а на цьому все. Усім па-па-па-па!